Основа основ – вогнева підготовка. На одному з полігонів Донеччини бійці 141-ї ОМБр проходять навчання.
У нас йде медицина, у нас йде тактика, тактика по пересіченню місцевості. У нас так же само йде, от я вже наголошував, холостіння, ну і плюс стрільби. Ми піхотинці, ми готові на все.
Це не просто практика. Тут формується характер, дисципліна та злагодженість.
Перша група насипає, друга група біжить, і так же само аналогічно ми біжимо і прикриваємо один одного. І я от весь час кажу, хлопці, тримайте дистанцію. Це може спасти вам життя.
Інструктори створюють умови, наближені до реального бою. Готують для військових 141-ї бригади ще одну несподіванку.
Я споряджаю дрон учебними гранатами для того, щоб навчити людей протидії дронам, розвідникам і скидам, які вони роблять. Я просто прилітаю, роблю скид. Там якраз інструктор, який з ними знаходиться, він каже повітря або граната, вони всі в розсипну.
Що вам кажуть за таку несподіванку, як називають?
<laughs> Скотиняка. Навіть іноді самі інструктора, тому що для них це також несподіванка.
Інструктори – воїни з бойовим досвідом. Коте у війську 12 років, пройшов АТО, боронив Донецький аеропорт. Чого такий позивний собі обрав?
Це не я вибрав. Це, да, в 2014 році, коли ми починали перші бої на шахті Бутовка. Заїхав перший танк, він почав працювати і прилетіло в сусіднє вікно, там, де я знаходився, за стінкою. Ну, я, в принципі, мене контузило, але вижив. Ну, мені сказали, типу, втратив вже одне життя із 9. Ну, так, ну, і пішло.
Інструктор на війні оптимізму не втрачає. Жартує, хоче здійснити давню мрію.
Чесно, попити пиво на Червоній площі за 4 гривні.
Поряд бійці вивчають тактичну медицину.
Перше, що вони мають вміти, це накладання турнікетів. Зараз ви побачите, що вони зразу мені дають результати, там хвилина 40, хвилина 50. Зараз побачите, за скільки мої зайчики будуть накладати турнікети. Просто ні, вони, коли вони косячать, то вони у мене тушкани.
Вже ви так лагідно, зайчики.
А коли не косячать, то вони у мене зайчики. Ну реально, нормальні пацани. Працюємо, працюємо, зайчики. Коли екзамен іде, тоді у всіх руки трусяться. Красавчик. Перший є.
Не попав, мінус.
Час.
Працювати з турнікетом на навчаннях не складно, кажуть хлопці. Складніше буде у реальному бою.
Морально підходь, що ти повинен гратися з кров'ю, так називаємо, це так трошки страшно.
Навчає бійців Кіт – бойовий медик. Чоловік на війні ще з часів АТО.
Я всім кажу, що я 3 місяці в армії. Я вже прошарений воєнний, але 10 років. Я по життю медик, я фельдшер медицини катастроф. Ну, кому, як не мені, йти в армію. Я зразу медиком був, інструктором, і зразу навчав пацанів і лікував.
Тепер завдання для самого інструктора.
Зараз ви мені повинні накласти турнікет і пояснити, як швидко це робиться. Да, і як правильно це зробити, аби люди розуміли.
За легендою, ми в червоній зоні. У журналіста поранення лівої ноги.
Підтягнуть, да, максимально високо, бо це будемо рахувати, що це червона зона.
Навіть якщо поранення знизу.
Я застерігаю вас від вторинних поранень.
Ну, це прям.
Повітря! Розсипались! 3 секунди. Маркер. Граната!
Саме так часто роблять окупанти, підступно обстрілюючи поранених бійців, тому слідкувати за небом – першочергове завдання.
Коли ми попадемо вже в жовту зону, я вам принесу його максимально низько. Другий турнікет.
А, ще другий буде накладати.
Да, а це відпуститься. Щоб зберегти максимальну кількість кінцівки.
Окей, і за часом.
Як діяти в разі важкого поранення, бійці відпрацьовують на мені.
Це якщо людина втратила кінцівку, я правильно розумію?
Да. Це нога може бути чи рука.
А, да, ми бачили, до речі, як так мотають.
Угу. Тому козаки у мене знають.
Під час навчань щохвилини спрацьовує детектор дронів.
У вас постійно спрацьовує цукорок. Я так розумію, що це він показує наявність дронів у повітрі.
Не дрони, а це ланцет або зола літає над нами, нюхають не нас.
Аеророзвідка російська.
Да, підерська.
Після надання першої допомоги не менш важливе завдання – евакуація пораненого.
Працюємо. Утягуємо, щоб не згубили. Все буде акуратно. Двойка вийшла вперед! Прикриття! Ти ззаду. Все, Галя, газу!
Тактична медицина – важлива складова навчання військових, каже Кіт, який на фронті врятував не одного захисника.
У мене дуже багато хрещеників, яким я не дав. Я завжди кажу, що я та людина, яка тримає вас за ногу. А це хто такий? Кажу, це медик, який не дає туди уйти. Я хочу, щоб не гинули мої пацани.